Випускник відділення таїландського боксу ДЮСШ «Олімпія» Тимур Дідяєв отримав перемогу у професійному бою, який відбувся у серпні цього року в Таїланді. Тренер спортшколи Володимир Полєвіков розповів, що в цих боях взяли участь всього декілька бійців з Європи. Серед них єдиний, хто представляв Україну, був Тимур. Боксер на початку повномасштабного вторгнення разом з мамою та сестрою виїхав до Чехії і там продовжив займатися цим видом спорту.
Ці змагання були по профбою. Вони за своїм тренером поїхали на збори на Самуї, це острів у Таїланду. І там вони підготувалися і вже по місту провели на місцевому стадіоні свій профбой. Це професійний бой був по таїландському боксу. В першому раунді така була розвідка, вони друг другу прощупували, і вже наприкінці другого раунду Тимур просчитав свого тайського суперника і послав ногою в голову в нокаут. Ну і Тимур показав наш справжній український тайський бокс.
Відділення таїландського боксу вже третій рік працює на базі ДЮСШ «Олімпія». Діти починають займатися у спортшколі цим видом спорту з 8 років, говорить Володимир Полєвіков. До початку літа спортсмени тренувалися онлайн.
Вже полтора року ми вже не приймаємо участі в змаганнях, так як іде війна. Но вже третій місяць ми тренуємось. Тренуємось і в планах є виступити на чемпіонаті України. Приблизно це буде десь через місяця два. У нас є три групи. Старші хлопці це до 16 років, які будуть приймати, я так дуже надіюсь, на чемпіонаті України по класу Б.
Юні бійці до повномасштабного вторгнення неодноразово брали участь у різних змаганнях, зокрема і в чемпіонаті України, та виборювали призові місця. На сьогодні вони продовжують наполегливо тренуватися, щоб досягати нових вершин і цим самим прославляти Лозівську громаду та Україну.